Якщо ти хочеш бути жінкою, про яку він буде пам'ятати завжди, приготуй це, і він про тебе ніколи не забуде. Що ж, готуємо джем з хорізо, перцем чилі, імбирем та чесником. Спершу уявляємо свого колишнього і розрізаємо хорізо. Викладаємо це гімінце на пательню і смажимо. Не забувайте помішувати, бо воно може пригоріти. По мені видно, що мені то подобається. Далі беремо шматок імбиря і чесник, десь зубчиків 5-6, але можна і більше, якщо ви його дуже сильно кохаєте. Далі моє улюблене. Одягаємо рукавиці і достаємо ділдо та анальні пробки. Ой, блін, вибачте, то список на 8 березня. Так, далі беремо гострий-гострий перець чилі. У мене був такий червоненький, ну ти його розрізаєш, тобі жити не хочеться, дихати не можеш ти від нього, він дуже-дуже гострий. Вичищайте зернинки, бо буде, ну, дуже гостро буде. Зелений не такий гострий, його можна більше. Отже, чесник, імбір, перець, це все в блендер вжух-жух-жух і до нашого гименця, який смажиться на пательні. Олійку не давайте, бо воно таке жирне. Принаймні в мене ця килбаска попалила, але це дуже жирне. Далі додаємо соєвий соус, кунжут, якусь херню, трохи вина і спеції по смаку. Багато не соліть, бо то хорізо солоне. Далі сипемо цукор. Цукор сипете і думайте про те, який він хороший. Від того, наскільки він хороший, стільки буде і цукру. Далі смажимо до карамелізації і потім беремо хлібчик, намазуємо оцю нашу всю наш джемчик, помидорку, моцарелку в духовку, щоб воно підігрілося, і це дуже смачно. Смачного!